Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian_fragrance Community, як завжди з вами Юра. І сьогодні я підготував бездоганну чоловічу підбірку на літо. Як же не пахнути банально і як здивувати дівчат? 7 композицій, які будуть вирізняти саме тебе з-поміж інших. Отож ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково подивіться інфобокс, там буде дуже багато корисного. Наприклад, BARAHOLKA, де саме ти можеш продати свій парфум, який не користуєшся, або придбати інший, який тобі до вподоби. Отож, хлопці, всі парфуми унікальні, як мінімум, саме на мій погляд. Якщо ти хочеш себе проявити і не пахнути як більшість, застрибуй до мого парфумерного атракціону. Отож, поїхали! І перший парфюм, який я обрав саме для тебе, який буде звучати не банально і вирізняти саме тебе з-поміж інших, це від бренду Sisley, а парфум називається Eau d'Icare. Як вам відомо, оформлення флакону відображає історію про Ікара, який підлетів занадто високо до сонця і впав у море. Презентація ось так ось виглядає. Напевно, на флаконі такому ось вирізблені його помах крил. Композиція просто нереально красива. Старт у нього яскраво зелений, він дуже свіжий, неординарний. Схоже, знаєте, як начебто фреш із селери з характерною м'якоттю гіркого апельсина. Звучить дивно, але не банальна. І відразу ж за цим потужним зелено-цитрусовим блоком підіймається не менш потужний квітковий блок. Він підтриманий фірмовою мшисто-кумариновою базою. Цей парфюм, він більше сподобається любителям старих фужерів та шипрів. Тут використаний екстракт дубового моху, що безсумнівно ріднить саме цей фужер з усіма аристократичним сімейством Сіслей. Також тут використовується мастіха, це сімейство фісташкових, і він дає отаку ось пудровість. Раз я тестив цей парфум в Бомонді і закохався в нього просто по самі вуха. Ікар призначений для людей, який шукає вишуканий аромат. Це той хлопець, який прагне свободи, зухвала бажання роздвинути кордони та ліміти.
Та
Цей аромат неможливо не любити.
він
Вражає своєю неординарністю і досить на інтелектуальну публіку. Аромат дуже гарний, самобутній, неординарний. Отже, друже, раджу тобі спробувати Ікар від бренду Sisley. Він не банальний, не тривіальний і буде вирізняти саме тебе з-поміж усіх. Але не замовляй всліпу. Сходи по тести. Отож, друзі, від Sisley до другого небанального красунчика Стамбул в ефірі, бренд Нішане. І трохи інфи вам у Нішане взагалі запав мені в душу, дуже ладно скроєні композиції.
І у хату.
Він був створений у 2012 році Мертом Гюзелом і Муратом Катраном, які розділяли саме пристрасть до парфумерії, і вони створювали аромати, які представляють саме турецьку. Нішане перекладається як з турецької як знак або маркер.
Культуру.
Напевно, вони хочуть залишити слід в парфумерії завдяки своїм унікальним творінням. Вони зробили, друзі, ставку на якість, і це спрацювало. Вони залучають дуже відомих парфумерів, Сесіль Зоракян, Хорхе Лі, розробляти свої парфуми. І це привід хоча б познайомитися з цими прекрасними, гарно складеними композиціями. В бренді дуже багато ароматів, кожний знайде щось для себе. Але ми розмовляємо про літо, тому буде сторітелінг про Амбру Калабрію. Отож, поки вони не про комерцію, а про натхнення, варто їх купувати. Я вибирав літній аромат між Вулон Ча та Амбра Калабрія, зупинився на Амбра Калабрія. На мій погляд, тут більше характеру. Хоча чайний аромат Вулон Ча також дуже прекрасний, він мені дуже подобається. Але гаманець, знаєте, він не безодня, і треба вибирати щось одне. Тому вибрав саме цей. Можливо, в майбутньому я також куплю Вулон Ча, він нереально красивий чайний аромат. Амбра Калабрія викликала в мене цікавість протягом певного часу. Я ото як кіт ходив біля цього парфуму, зважував за і проти, розкриття, але перемогло то, що тут заявлена амбра. Мене зацікавила ідея змішування важких нот, таких як амбра та ванілі, з такими ось свіжими нотами цитрусовими.
Це такий важкий виклик, оскільки тут поєднуються протилежності. Такі не зовсім свіжі аромати з важкими нотами призначені, можливо, не для літньої спеки, а для літнього вечора. Коли повільно настає вечір і вже вщухла ця спека, він нереально красивий. Старт – незрівняний цитрусовий вибух, м'який, свіжий, потім починає змінюватися. Стартує він дуже соковитою, зеленою зеленню, лимонами, такими, знаєте, аж зводить щелепи. Дуже цікаві відчуття. Через деякий час він стає теплішим, солодкавішим і саме вступає амбра. Для мене ця нота просто нереальна і завжди заохочує до купівлі аромату. Друже, цей аромат дійсно унікальний, він дуже теплий, і коли він змішується з холодним, терпким зеленими акцентами, це дає відчуття прохолоди. Також тут заявлена нота гальбанума. Оля, якщо дивишся, зверни увагу, піди потести. Ноти і розкриття цього парфуму, вони дуже швидко проявляються. Через 20 хвилин ви відчуєте базу. Дуже стильний аромат, збалансований. Рекомендую, просто нереальна бомбічна композиція.
Також
Також хочу відмітити, що всі композиції Nishane, вони круто збалансовані. Не випирає, вони звучать від початку до кінця, не розсипаються. Тому бренд Nishane займає в мене таку дуже значне місце в моєму серці. Можливо, навіть я зроблю парфумерну географію.
з яким
Якимось героєм програми будемо подорожувати до Туреччини. Бренд представлений в ароматеці, тому ви можете зайти туди і потестити. Гарні лінійки. До речі, недавно вийшла лінійка Capsule. Нові 4 неймовірних композиції. Мені там дуже подобаються про тофі, про карамель. Ота ось композиція, сподіваюсь, в мене вона колись буде в колекції. А поки що Амбра Калабрія рулить. Зверни увагу.
Окей.
І третій парфум, який, на мою думку, не банальний парфум, який я зносив 20 років цілу сотку, і я його захотів повернути собі в колекцію. Це від бренду Moschino, називається Moschino Forever. До речі, трохи інфи.
Він,
Він був створеним легендарним парфумером Наталією Лорсон. І що, друзі, зробила Наталія Лорсон? 1, 2, 3. Ну, звісно, Encre Noire, сама популярна композиція.
але позиція.
Сьогодні ми про італійський дім Moschino.
Для мене це така композиція timeless. Вона буде завжди цікавою, не банальною і нетривіальною. До речі, парфуму вже досить багато років. Знаєте, він витримав перевірку часом, і він дійсно актуальний навіть зараз. Саме для мене це аромат енергії. Це такий casual, який може зваблювати і привертати увагу. Ну що там по нотам? Верхні ноти – бергамот, кумкват, зірчатий аніс. Серце аромату складається, звичайно, з моєї улюбленої шавлії, чорного перцю, що додає тепло до аромату. Базові ноти включають ветивер, чоловіча нота, сандалове дерево, мускус. І він має досить землистий відтінок. Плином часу Forever відкривається все більше красою. Він такий трохи солодкавий. І я відчуваю тут такий вібруючий чорний перець, який є дуже гострим, теплим і в супроводі бобів тонка. Шавлію просто обожнюю в парфумерії. Друзі, напишіть, які парфуми з шавлею вам подобаються. Шукаю свою ідеальну шавлю. А в базі починається справжня магія. Відчуття мускусної чистоти таке займає центральне місце. Браво, мадам Лордсон, це просто шедевр. Це шедевр, який просто несправедливо забутий. І його ціна досить помірна, тому спробуйте з ним познайомитись. Останній раз я бачив його в Єві, там ви можете хоча б потестити. Але рекомендую взяти цей парфум всліпу. Він нереально красивий, бюджетний. Що треба, щоб пахнути влітку круто. Саме Forever Moschino. Рекомендую. Ну що, друже, і наступний красунчик, про який мало хто знає, це від бренду Kenzo. Парфум називається Kenzo Homme Jungle. В простонароді називається Зебра. Ну ось подивіться на флакон, дійсно відсил до джунглів. Ось такий ковпачок, напевно, це є хвіст зебри. Просто нереальна композиція і презентація. На мій погляд, зараз це нішеве звучання ось такого свіжака. Якщо б його залити в більш нішевий флакон, продавався б як гарячі пиріжки. І цей парфюм також перевірений часом. Аромату, який стоїть більше 20 років на полицях, і він, друзі, продовжує випускатися. Але хлопці чогось про нього мало хто знає. Цей аромат був представлений у 1998 році, ви тільки подумайте, відомим японським вже покійним дизайнером Кензо Такада.
Не менш легендарним парфумером Олівером Креспом. І що може дати симбіоз двох геніїв? Ну, звісно, ось таке крутецьке творіння. Не побоюсь того сказати, це творіння просто геніальне. Хвилинка, хвилинка вікторини від мене. А нагадайте в коментарях ваші улюблені аромати від маестро Олівера Креспа. Будьте зірками! Окей, друзі, від квестів до опису аромату. На меті вони мали передати дух пригод джунглів. Він дуже унікальний і самобутній, тому хлопці раджу його спробувати. Це такий дуже нетиповий для Кензо парфум. Як мені здається, він взагалі не в традиціях японських парфумів, там вони дуже так прозоро пахнуть. Він достатньо гучний і стійкий. Він дуже сухий, пряний, трохи тут навіть впізнавається анімаліка, напевно, це відсил до африканської савани. Підсохла трава, оці ось малюються антилопи, вітер, захід сонця, все ось докупи. А якщо про профіль аромату, він відкривається яскравістю, сумішшю ароматичних спецій, такі ось кардамоніще, гвоздика. Дуже пряний драйвовий початок. Наповнюється він свіжими цитрусовими нотами. Ну що носити влітку? Звісно, цитруси. Вони надають яскравості композиції. Розкривається аромат просто нереально, а в серці такі ось теплі пачулі, вітівер, кориця відповідає за гурманіку, і вона надає глибини і чуттєвості. Цей парфюм не буде зазіхати на вашу маскулінність, він буде тільки її підкреслювати. І хочу повторитися, для мене це нішеве звучання за помірну ціну. Я брав його на осліп, мені підказав парфдруг В'ячеслав. Славік, якщо ти дивишся, привіт, тобі дякую за таку підказку саме через тебе, навіть не через тебе, завдяки тобі я отримав цей аромат, тому що я не знав, що він навіть існує. Тому ділюся з такими ось діамантами саме з вами, хлопці. Крута річ, рекомендую спробувати. Окей, джунглі. Звичайно, джунглі тут метафоричні. Тут передано швидше відчуття картинки оцих от джунглів. В мене зразу малюється King Lion і оці ось такі якісь дуже добрі спогади про джунглі. В цьому парфумі нема нічого поганого, він дуже позитивний, життєрадісний, звучить він екзотично, пройшов випробування часом.
Ну просто нереальний. Jungle саме на тебе. Jungle. А ти вже когось вполював? <laughs> Артист. Що ж я підібрав не банальне для тебе на літо? Звісно ж, коноплю. Як же літо без коноплі? А коноплі якої? Правильно, парфумерної. Це бренд Room 1015. Ось така мініатюра. Ось так ось вона виглядає. Така ось презентація. Обрав десятку, тому що мені вистачає. Просто unreal. Бренд 1015, він був заснованим Майклом Партушем. Це музикант, він черпає натхнення в своєму бунтарському рок-н-рольному стилі і в живих музичних виступах. Назва Room 15 є відсилом до готельного номера, який знаходиться в Вестбері в Нью-Йорку, де зупиняється дуже багато культових музикантів, де твориться музична історія, відбуваються всі оці легендарні музичні івенти. Отож, секс, drugs і parfums. Отож, бренд пропонує низку ароматів, які відображають суть субкультур рок-н-ролу. Вони викликають отакі ось ностальгічні емоції, пов'язані з сценою. І куди ж без емоцій, як без парфумерної коноплі? Початок цього парфуму ну просто приголомшливий. Конопля надає дуже зелений, трохи димний такий запеклий характер. Дуже яскраво відчувається конопля саме в першій годину носіння, потім він такий, знаєте, підкреслений евкаліптом, всаджується, його вже майже не чутно, ніхто вас не зупинить і не заставить, знаєте, показувати кармани, що ви там палите чи що вживаєте. Гарно, не банально, тому взяв саме в цю. Для мене Sweet Leaf виявився дуже комфортним для літа. Він ідеально підходить для денного куріння, блядь, не куріння, а для денного носіння. Він має досить середній шлейф і близько сидить 5 годин. Рекомендую не банально, не тривіально. Якщо ви ще, знаєте, відноситесь до такої богемної Тусовки, вони вас приймуть за свого, просто нереальна композиція і без шкоди для здоров'я. Sweet Lift від бренду 1015. Рекомендую. Друже, конопляних ароматів нереально багато на ринку. От з тих, що я можу порекомендувати, це Ганджа від Comme des Garçons, нереальна, красива, така ось димна конопля. Ну, звісно, кінський, він, звісно, не на літо, але просто нереальний парфум. Всі його хочуть придбати, мало де його можна знайти, але ще можна знайти його. Наступні парфуми з нотою коноплі – це, звісно, від бренду українського Майкла Буца. Так і називається Барон MJ. Там така, знаєте, термоядерна прям конопля. Не бійтесь експериментувати. А для мене особисто конопляні аромати – це щось нове. Я тільки їх пробую носити, поки що зупинився на цьому, але подивіться, їх дійсно багато на ринку, просто ви не звертали уваги. Принесе ось такий вайб небанальності. Тому, друзі, рекомендую потестіть. Окей, друже, і передостанній парфюм в моїй ідеальній, небанальній підбірці на літо. Це від бренду Boys 1920, а парфум називається Oltramare. Просто він якийсь космічний. Це той парфум, який мене просто відніс до космосу. Цей парфюм від італійського парфумерного будинку. До речі, я дізнався, що 1920 – це рік заснування саме цієї парфумерного будинку. Саме цей парфюм був випущений у 2012 році. Є Eau de Toilette, Eau de Parfum, в мене Eau de Parfum. Назва Ольтрамаре, вона перекладається як «поза морем». Ну, дійсно, цей флакон просто якийсь він геніальний, як на мою думку, і дійсно натякає саме на море. Він є досить яскравим виразом те, що знаходиться в самому флаконі. Це така ось глибока морська далечінь, це символ якоїсь безкінечності, символ свободи. Оце ось блакить моря, знаєте, таке ось море, яке зливається з небом. І воно просто безкінечне. І оцей вітер, який тебе прям несе оцю безкінечну свободу.
Такий, знаєте, надихання до польоту, відчуття цього взльоту. Він просто нереальний. Для мене це перш за все легкість. Я можу, знаєте, за допомогою цього парфуму втекти від усього поганого. Я можу просто досягти всього неймовірного. Ну, от трохи філософії моєї для вас, друзі. Слухай, ти там от парфюмерний блогер от Бога. Що ти мені оце тут лапшу вішаєш? Ти мені, блін, скажи, це парфум топ чи не топ? Чи я це маю отбашлять денег? За що? Щоб потім до мене дівчата не липли? Хвати оце свою парфюмерну філософію розводить. Кажи, блін, топ? А? Стопе, стопе. Тихой, топ, топ. Не хвилюйся, друже, не хвилюйся. Все буде добре. Окей. Друзі, це свіжий такий водяний аромат з сумішю цитрусових, квіткових та деревних нот. Він просто нереально передає суть моря, такого середземноморського узбережжя. Дуже він такий енергійний. Тут заявлений бергамот, лимон, апельсин, ірис, навіть, хлопці, троянда, але підбита вітівером. Це такий чудовий літній одеколон, не банальний, не тривіальний. В звичайних одеколонах оці цитруси неролі, а тут більше чаєм підбите та ревнем. Не банально, свіжо, вишукано, воно поєднується, знаєш, цими деревними, мускусними напрямками. Крута річ, всім рекомендую, просто Unreal для мене відкриття цього року. Друзі, саме в цьому парфумі він мене реально витягує, я почуваюся безтурботним, вільним. Це, знаєш, як ніби я стою на скелі, коло мене віє це повітря, шум моря. Дуже крута, знаєш, така розумова мандрівка. Раджу спробувати цей парфум. На жаль, ніде в офлайні він не представлений. Я познайомився з ним, коли робив підбірку, протестив 300 відливантів і вибрав цього красунчика, він в топ-10 ввійшов. Просто нереальний, всім раджу спробувати. Я перетестив весь оцей ось бренд, і це одна з трьох композицій, яка мені запала в душу. Просто не банально, не тривіально, буде вас вирізняти з-поміж усіх, тому рекомендую Ольтрамаре від Boys 1920, просто пушка. От я можу сказати, пушка.
Запиши. Окей, я вам обіцяв, що це буде мужня підбірка, чоловіча. Але останній аромат – це аромат унісексовий, він підійде жінкам, так чоловікам.
Як як
Але моє особисте відчуття: на чоловіках він звучить найкраще. Тому рекомендую саме спробувати чоловікам.
цей.
Просто бомбічний парфюм від бренду Etat Libre d'Orange, в народі Eldo. Це такий французький парфумерний дім. Він був заснованим Етьєном де Сервадом. Він, цей дім, дуже провокативний, він просто захопив та цього будинку створювати провокації. Тому я підібрав саме в цю небанальну, нетривіальну підбірку. Бренд Eldo, він дуже бунтарський, провокативний, він, знаєте, такий виклик традиційній парфумерії. Досить захопливий. До речі, назва перекладається як «Вільна держава апельсинів». Someone Like You був створений від парфумерки Кароліна Сабас в співпраці з Чендлером Бером, це американський парфумерний критик. Концепція саме You or Someone Like You, це було прям відкриття для мене. Це відображення суті Лос-Анджелесу, стилю саме цього міста. Аромат, до речі, покликаний створити відчуття такої сонячної Каліфорнії, і, звісно, я підібрав його в літню підбірку. Це такий суміш м'яти, троянди і спецій. Але якщо по-серйозному, то You or Someone Like You, це про м'яту. Вона надає таку ось прохолоду, вона завжди бадьорить. Також тут відчувається трав'янистість. Елементи ці всі разом створюють таку атмосферу прохолоди і збалансованості. Мені він нереально приємний аромат. Це подарунок від Влада. Влад, дякую тобі велике. Доб'ю цей флакон, замовлю сотку, хочу, щоб він завжди був в моїй колекції. Також хочу сказати, що тут є прянощі, вони надають такої глибини композиції. Аромат з холодком, відсил, звісно, до мохіто, вже вибирайте алкогольного чи не алкогольного, але він дійсно, як і мохіто, дарує настрій. Відмінна така поливалка на літо, буде подобатися всім. Можливо, він буде mass-pleasing, але кому ми не хочемо подобатися? Ми, в принципі, використовуємо парфумерію, щоб сподобатися людям в першу чергу. Тому, друзі, ось таким мегапозитивним парфумом я хочу закінчити підбірку небанальних чоловічих ароматів на літо. Останній – це аромат унісекс, але Як вже сказав, на мою думку, суб'єктивно він краще звучить на чоловіка. Друзі, дякую, що подивились. Ставте обов'язково лайк. Пишіть коменти. До скорих зустрічей. Люблю, цілую, обнімаю. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.